Приїхав з району та закуповує розсаду білокачаної капусти, перцю і баклажанів Василь. Чоловік каже, що зазвичай сам вирощує городину, та не цьогоріч.
Я кожен рік вирощую сам, але в цьому році морози, померзла вся, нема нічого. А так в мене все кожен рік своя.
Галина не перший рік доглядає та продає розсаду, розповідає, що має великий асортимент. Та, незважаючи на різновид, люди не поспішають купувати.
Завжди починався раніше сезон. Цього року всі остерігаються, особливо помідору брати, тому що заморозки були. Але надіємося, що в третій декаді травня це вже воно буде потепління і все гарно буде продаватися.
За словами Галини, ціни на розсаду майже не відрізняються від минулорічних. Капуста, перець, томати у межах від шістдесяти до вісімдесяти гривень за порцію, у якій від дванадцяти до п'ятнадцяти саджанців. Серед покупців білокачаної і Володимир. Каже, що ціна майже не піднялася, придбав сорт Амагер за шістдесят гривень.
В прошлому році купив двадцять штук, двадцять штук таки з копійками виросло.
Ліна, продавчиня із тридцятирічним досвідом вирощування та реалізації розсади, радить зараз висаджувати капусту, адже прохолодна погода сприятлива для неї.
Треба капусту посадити до Миколи, а Микола у нас двадцятого травня. От, як то в народі говорять, до Миколи не сади ніколи. Після Миколи в нас погода вже стає стабільною, теплою, немає граду, немає вітрів. Тоді рекомендую садити помидори, баклажани, перець, ну і відповідно огірки.
Перед тим, як потрапити на ринок, розсаду ретельно готують, каже жінка.
Розкриваємо теплиці на два-три дні, загартовуємо, а тоді відповідно для людей на реалізацію.
Продавчиня Наталя має в асортименті здебільшого перець та томати. Розповідає, що краще висаджувати їх у ґрунт, коли стане тепло. Додає, що технологія проста.
Взяли, витягнули з горшочка, викопали ямку, посадили. Ну, перчики люблять е, підливатися, підкормлятися. Помідор треба обробляти від хвороби і мати гарний урожай.
На думку голови громадської організації садівників, городників і дачників Івана Заверюхи, на вирощування городини впливає не лише погода, повідомив голова телефоном.
Городні культури, капуста, перець. У зв'язку з тим, що є різні сорти, ми їх купуємо, наприклад, на ринку. Так? Можливо, ґрунт не підходить. По Україні є різні типи ґрунтів. Посівний матеріал, який використовують, він плодоносив і його використовують, то тому легше, звичайно, трошки.
А от із перцем, каже, справді варто зачекати.
А от перець посадили, не може він якось, носимося, закриваємо його, прикриваємо, поливаємо. Днем трошки, як на повітря, вечором прикриваємо на ніч, тому що холод. Холод пішов, дивимося, все, вже закрутилось листя, вже він пожовтів і на цьому все.
Сезон продажу розсади у Хмельницькому через прохолодну погоду стартував лише днями. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини Хмельницький.